Село Ходосівка, дуплекс сто один квадратний метр, є чотири окремі кімнати, газ заведений, всі комунікації заведені, є вечірня підсвітка, тут якраз септик з переливами чотирма зроблений. Дуплекс побудований з керамо, керамічної цегли, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, навіс, ну, навіс, перепрошую, паркомісця на три авто є, газ заведений у кухню, камін там, де вітальня також є, і такий гарний задній двір. З кухні вітальні вихід на такий задній двір. Ділянка до трьох соток. Там треба точно дивитися по документам. Свердловина тут, як ви бачите. І так, такий класний фасад, біло з сілером. Зараз подивимося саме планування. Водовідведення зроблено металево також. Ми війшли, передпокій, місце під шафу. Також санвузол є на першому поверсі свій. Таке місце під шафу і кімната. На першому поверсі є окрема кімната. Зліва місце під шафу, є місце під телевізор, також поставити кровать, це все можливо. Кладовка під сходами, сходи моноліт, перекриття моноліт. І це кухня з газом, і праворуч йде вітальня з виходом на також під камін. І такий задній дворик, другий поверх. На другому поверсі є три спальні, один санвузол, одна гардеробна і також вихід на горище. Це дві спальні, це санвузол загальний і мастер-спальня зі своєю гардеробною. Горище метраж не входить. В описі є ціна, є контактний номер, є всі месенджери. Запрошую вас, будемо раді.